Ідея з'явилася на основі російського фейку про те, що у нас є біолабораторії, де ми е, навчаємо гусаків, щоб вони збивали російську техніку. У нас якраз був урок, урок з захисту України, де ми розглядали військове обмундирування. І я подумала, що гарна ідея буде, якщо вже бандерівський гусак, то додати до нього ще шолом і окуляри. Гілочки калини і гілочки ялинки, як символ України, символ Ірпеня, бо на символі Ірпеня є гілочки калини. Теж придумала моя подруга Аня. Вона якраз це все малювала в, ну, на комп'ютері. У мене була тільки ідея і початковий ескіз. Тобто вона це все зробила, і нам вже по її макету зробили шеврони. Найбільше запам'яталося, ми тільки нещодавно почали виходити на навчання, ну не просто теорія, а нам почали показувати, що робити. Це було дуже цікаво. Нам розповіли, як накладати турнікет, розповіли про тактичну медицину, навіть вивели, дали нам дозвіл трошки побігати, відчути себе у польових умовах. Ми якраз у суботу також будемо виїжджати вже трохи подалі від школи. Ну, це буде, я думаю, дуже цікаво. Особисто для мене я збиралась вступати на військову, але там трошки не склалось. І мені завжди було дуже цікаво саме ця тематика.
Історія джури, вона є кожного року однією тою ж самою. Збираються діти, скажу чесно, попередні роки діти не хотіли цього робити, адже це було щось типу, а нащо воно нам потрібно? Діти цього нейтрально, так, звичайно, ми просили, домовлялися, да, і щоб якась частинка дітей брала участь. Цього року ми маємо рекордну явку дітей. Ми бачимо, що вони реально хочуть, так, їм це заходить, і вони кажуть, що це потрібно знати, ми хочемо це знати. Як ніколи, ми бачимо цей захват дітей. Звичайно, тривожно, да, що в них є цей захват, і тривожно, що в нас такий зараз час, що їм треба це знати. Але ми радіємо, тому що це все одно патріотичне виховання. Це те, що має бути, це те, що якісь такі базові навики, які вони, до речі, класний приклад, вони отримали там знання до медички, як надавати першу домедичну допомогу. Вони прийшли в ліцей і кажуть, нам треба іншим розказати, щоб і вони знали. І вони провели курси ще іншим дітям. Тобто це ті знання, які вони передають далі, це те, що зараз на часі, і це те, що стало актуальним зараз у війну.
За цей час, це з початку квітня, ми встигли пройти тактичну медицину, встигли пройти тактику, збірку, розбірку зброї та розібратися з строєвою підготовкою. Не до кінця, звісно, не до кінця, але що встигли, то встигли. Багато людей, так само моїх знайомих друзів з інших шкіл і роїв, вони займаються джурою виключно для того, щоб пропускати уроки чи просто від чогось відпочити. Вони не вважають це військовою підготовкою чи взагалі серйозною річчю. Джура допомагає тобі стати серйозніше, організуватися, можливо, якось направитися, знайти, що тобі подобається. Це зброя, дисципліна, ну і, знову ж таки, вірні твої знайомі друзі. Також це підготовка з історії, підготовка фізична, підготовка з, з дуже багатьох важливих предметів. Як я вже сказав, медицина, тактика – це знадобиться колись в житті.